Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко. Це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хайклює». Мінус 15 на вулиці. Вже 10 година ранку, але я все ж таки виїхав на риболовлю. Поки що я на стоянці, в нашому дуже відомому і улюбленому місці. Тут ми восени рибалимо, це Скаймол. Машин тьма. Зараз покажу все і буду заодно потрошку розповідати, чому я саме сюди сьогодні приїхав. Ось ви бачите моє авто, там картинг, і я тут уже став з самого краєчку. Бо, бачите, вся стоянка повністю зайнята. Аж ось сюди. І ось тут. І отам, бачите, стоять вздовж дороги авто далі. Тобто це говорить про те, що рибалок зараз дуже багато. Приїхав я пізніше, ніж хлопці, бо хлопці з самого ранку літали шахеди, все. Я, скажімо так, трошки мав їх перечекати, а потім уже приїхав. Ну і зараз підемо подивимось, що і до чого. Спочатку покажу, що є в мене, щоб ви розуміли, <laughs> з чим я приїхав на риболовлю. Ось багажник у мене все як завжди. Стільчик знайшов собі. Фідерні снасті не викладаю, бачите, парасольки дві, крісло, стільчик лежить, але я їх вожу з собою постійно, якщо там не треба нічого перевозити. А ось моє відерце. В відерці термос з чаєм, ось моє єдине вудлище. Я про всяк випадок причепив сюди карабінчик, можливо, в когось стрельну це, як його, балансир, і спробую на балансир. А так, підставка для відео, камера, рушник і отам коробочка для мотиля. Тому я зараз збираюсь і йду шукати хлопців. І побачимо, що там з людьми, скільки, як і до чого, чи є взагалі де лунку пробити. Он спуск. І зараз покажу, скільки тут людей. Тут зазвичай ми на фідер рибалимо з цього берега. І он там, бачите, далі, далі. Там десь Вова має бути. Сьогодні Вова, Євген і Дмитро Гололобов. Міша поїхав кудись на судака. Я мав їхати з ним, але трохи не вийшло. І ось бачите, скільки людей. Насправді небагато. Тут буває значно, значно більше. Ось місце, де на лижах зазвичай катаються. Я вже його пройшов, бачите? Отут всі такі стойки, які натягують. Прикольно. Бачите, які штукенці. Але Вова каже, що вони десь вон там. Вон, бачите, в кучу збились. І один одного, мабуть, обступили. То я зараз вже піду далі. Мабуть, десь там риба вся стоїть. Ось вони. Привіт!
А що з тобою такі очки?
Да.
І а удочка, то так треба?
Це я так підгледів.
Це ти після змагань?
Ну да.
А, це ж ти вже прокачаний.
Конечно.
Так, а ну давайте, Євген, да?
Там Дімон таких натращив, там арбузики, бля.
Ой, знаю ці приколи. По 30 грам.
Ні, там хороші.
Що, Джек?
Там три штуки на сковородку налили.
Клює?
Да?
Щось є. Дві тільки що було. Рибки.
Окуні?
Да.
А як ви пронюхали, що тут вони? Ехолотом?
Андрюха минулого разу тут ловив, короче. Вон он сидить там.
А ну дивись, скільки людей. Тут зразу понятно, що тут щось є.
Але ми тільки вийшли на лід зразу, короче, я ловив.
Ага. Он Дмитро. Зараз він розкаже, як він наловив тут, набомбив. А ти зараз мені удочку даси, Вов. Ніфіга собі, ви заряжені. Це я тут на шарнірах.
А ты как думал? <laughs>
А я ще знаю, що ми такі рукавиці є, отакі тільки з цими. Думаю, да ні, оці одіну не холодно. Тільки вийшов з машини мінус 15. Думаю, да нафіг.
Пальцы сразу.
Що, покажи, що ти піймав? А це ті, що Вова каже, що на сковорідку не влізе, диви. Ну що, хороша коня. Це ти на що піймав?
Ну, мормышка.
О, а це що, балансіри?
Ну, это Вовчика, я не знаю. Это там кормушки для прикармливания.
А. Ага, бачите, що Вову? А це що це таке?
Всяко разно.
О, це тримач для цього, да? Бачите, Вовчик теж щось знімає. Коротше, розкладаємось і побачимо, що буде далі. Я зараз чувствую, у мене щуки пойдуть, оці які, коропи. Вон, бачите, всі збились в кучу, значить там десь риба. Ми зараз будемо, о, як кажуть, оббурювати. Все, вафлі, зараз на руки.
Под жопу садиться. Поджопником як быть.
Пробую на балансір. Ось бачите, у мене таке вудлище. Це я на тему колись купив, я вже вам казав, хто дивиться, знає. Так, пробую на балансір. Глибина на метр 15. Я там ніколи на нього не ловив, але Діма сказав, треба робити отак, від дна відриваєш. Шмикнув і хай він падає. Взяв у Дмитра балансір. Там ми посиділи з хлопцями, піймав я одного окунчика такого грамів, може 50. З першого закиду на першій лунці. Але тут глибина величезна, і тут хлопці кажуть, що на мармишку нема сенсу. Так. О. Ось такий.
Так. Ну, Діма теж на балансір. І теж не черта, да? А скільки треба отак дергати на одній лунці?
Ну, тоже не сильно долго. Надо раз-раз, пойти дальше, раз-раз, пойти дальше.
От бачите, в нього мейхо. Я колись собі теж таку хотів, коли вибирав. Але яка різниця в розмірах, да?
Ну, я специально брал небольшую.
А, це.
Она есть, их два размера, есть больше, есть меньше.
Ага.
Вот, а я себе брал такую небольшую. Ну, в принципе, да, вот в твой формат шпули лучше, больше выматывает за раз. В принципе, это неплохо, это хорошо.
А в тебе отака штука є?
Яка?
Отак, що так раз воно падає.
А у меня по-другому вот раз, я нажал, оно у меня по-другому падает.
А тут бачиш, як прикольно.
А у тебя, да, у тебя этот, я понял, да.
Тут раз і воно жух і падає. Потім раз.
Но у меня вот тоже нажал, и оно пошло падать.
А, ага. Ну, коротше, плюс-мінус.
Ну, немножко разные системы, да, но смысл один и тот же, да, что не надо постоянно выбрасывать леску на лед, иначе зацепится, потом это все будет борода, и это можно будет выбросить.
А Євген у нас сьогодні для мебелі. Бачиш, ми ловимо, він стоїть, танцює.
Я гріюсь.
Молодець. Так, що, пішли, щось пошукаємо ще. Он очі, що витворяє.
Блін, зранку було майже в кожній лунці, а зараз щось.
А зараз немає в кожній лунці, так? Да?
Угу. Та треба шукати, день короткий, коротше.
От я зараз собі пробив тут раз, два, три, трошки далі, ніж вони, чотири лунки. Вон Андрюха ще сидить, он Жека. І оці чотирьох лунках, чи п'яти навіть, спробую по черзі щось піймати. А це твоя ще лунка, так? Да?
Та ну яка різниця?
Що значить яка різниця? В моїх лунках є риба, а твоїх немає. Я твоїх ловити не збираюсь. Все. Ну це ж клює, їй богу. Ха-ха. 2, 3, 4, 5, 6. Да. Ха-ха. От зараза. Дивіться, бичок. А я ж думаю, що клює, їй богу. О. Цікаво, що тут щось ловлять чи ніхіра. Ого. Он яка рибьоха.
Семен Семенович, Горбунков.
Добрий день.
Здорово.
Ого, це такі сінці.
А?
Це такі сінці.
Ну так, а тут меньшего не бывает.
О, офігенно, це ви супер. Хоч що рибу побачили в когось. А на що ви ловите?
А?
На гірлянду?
Ну, а ну що ж ти не бачиш?
Ні, я просто ніколи в житті її не бачу.
Ай, гля. Надо казати, на що ви ловите, яка наживка, блядь, чи, блядь, черті, блядь, чи що.
Неси, неси. А,
А тут все одно, як вона є, блядь. Говна, блядь. Ніхто не шугає, то вона і торкає.
цікавий спосіб такий.
Хто на черті ловить, бля, я на Уралки ловлю. Привык.
А це ви від дна ведете?
А?
Від дна ведете?
Не.
В пів води?
8 до верхнего.
А, 8 до верху.
Ну тут почти дно. Тут 14 метров.
Це 6 метрів від дна виходить.
М?
5-6 метрів від дна.
Ну и смотря у кого, блядь. Гирлянды разные ж бывают, брат.
Ну, у вас, понятно. Ні, я про вас кажу. Про зараз те, що у вас.
Ну 3 метра гирлянды и 8 до верхнего. Сколько он прибавит? 11.
Ага, даже так.
Ну, а 14 вот. А берет, блядь, 8, блядь. 7 до верхнего. С полводы, короче.
Ага. Ну да.
Ну, блядь, раз, два, блядь, по мозгам дал, и он побежал. А куда? Сейчас побачу.
Це холод?
Не, это стиральная машина. Ты вроде как без Урала.
Ні. Чи камера? Ну, наче с Урала, да, бо на жаль, там третій, четвертий раз.
Ну, нема, блядь, он. Твои мормышки вижу.
<laughs>
Чё?
А, ну видно, да? Видно і така штука, що.
Ну, сейчас нема уже. Ну, нема, бач.
Ага.
13 метров глубина и пусто.
А зазвичай, типа, показує, да, що йде риба?
Ну, 13 метров, блядь. А рыбы нет.
Значить, треба кудись тікати.
Отвалил. Да ладно, подождем, твою мать.
Міняємо місце. Ось вся банда наша. І он десь там Вовчик, як завжди, останній. Ми з того місця вирішили перейти сюди. Ось на початок, під очерет. Бо я поспілкувався там з рибалкою, який ловив на гірлянду синців. Він каже, ну, мало ймовірно, що ви тут зі своїми снастями щось піймаєте. І враховуючи наш результат, у мене немає підстав для того, щоб йому не довіряти.
Та ти подивись, блядь, ну це.
Это совсем, наверное, какой-то вообще мелкий-мелкий.
Підсікай щось якось. А?
Совсем, наверное, мелкий-мелкий.
Да, там, наверное, взагалі.
Бьет в него просто, получается, тыкает и все.
І що це на мотиля прийшла отака от шляпа, чи що?
Легко.
А де ж великий, блядь?
Хороший вопрос.
Жека себе рисует баллы. Сидит, что-то выдумывает, блядь. Ты когда ловишь, ты показывай.
Так я тебе показываю, ты игноришь.
Где? А я тебе, что, типа, у меня глаза 360 градусов, чи шо? Их, ну, слышишь, говорит, я тебе показываю, ты игноришь. Мы тут что-то робим, блядь. Сказочник, блядь.
У меня такая же он. Мили. Ну, можно сказать, мили.
Дзьобає, да?
Не было. Не было ни одной.
Та взагалі он малесенький, дивіться. Ну, ні, ну це ж ще 10-5 разів менші були. Та ну його к бісу таку рибалку. Да, вон бачите, де ми починали, а де вже закінчуємо. Воно Вову 10 клювань і жодної малесенької риби. Я посидів, мене вже взагалі. Я піймав там одного окунця, там одного бичка. Не знаю, що з цього вийде. Ось тут рибалка підійшов, каже, що ловлять підлящика, але його ловлять на стоячку, на поплавчанку і годують півдня. Тобто, коротше, нерви не до біса з такою рибалкою, це
А ну, если достану меньше, да?
вже набридло. Он зараз Вовчик і щось попробує. Не знаю, друзі, що з цього вийшло. Не моє це. Якщо може десь їхати, де ця риба має бути, можливо і так. Але з тим, як тут ми пробігали все озеро. На гірлянди, да, на гірлянди вони ловили, гарного синця ловили, питань нема. Тому не знаю, можливо, це комусь буде корисно, бо все ж таки. Якби я сюди їхав, можливо, якщо ще буде нагода і спробуємо саме тут, то все ж таки я б брав би, мабуть, поплавчанки, але що, мінус навіть зараз, мінус 13, відразу все замерзає, ці поплавки якось топить треба. Ну таке, рибалка, звісно, на любителя. Тому все, з мене вистачить, я збираюсь, їду додому, хлопці, може, ще посидять, але отакі окунці, ну, може, там з десяточок там. Таке собі. Ну, і більш-менш нормальні там були, але хлопці кажуть зранку, а в основному що попало. Кому відео було корисним або цікавим, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал і до зустрічі на риболовлі.